Коли тебе виштовхують з гнізда, а в тебе зовсім не окріплі крила, нехай їх розправляє висота, як прапори, як напнуті вітрила. Нехай життя, незрима таїна, несе тебе пелюсткою по вітру, лети. Домівка втрачена одна нам відкриває всі дороги світу. Маленьке пташеня, не плач за тим, що залишати своє місце треба. Ти ж по природі серця пілігрим. Твоя домівка не гніздо, а небо. Коли тебе штовхають за поріг, а над тобою йдуть дощі і грози, не сумнівайся, Бог тебе вберіг і вітер дав, щоб висушити сльози. Довірся вітру, хай тебе несе у світ нових можливостей. Натомість потрібно часом втратити усе, щоб зважитись на крок у невідомість і не сховатись, як прийде біда, і ні на що в житті не нарікати. Коли тебе виштовхують з гнізда, можливо, доля вчить тебе літати.